Батьки учнів школи номер 17 перешкоджали професійній діяльності журналістів «Антени». Інцидент трапився на другому поверсі міськвиконкому під час перерви у сесійній залі. Батьки учнів, яких навчає скандальна вчителька Наталія Макаренко, прийшли до міської влади просити, аби викладача не звільняли з роботи. За коментарями до представників батьківського комітету звернулися і журналісти «Антени». Натомість ледь не отримали стусанів. Кореспондентам перешкоджали у відеозйомці та намагалися відібрати камеру. Представники поліції, що мали б забезпечувати громадський порядок, в цей час просто стояли осторонь і бездіяли.
Мы не хотим.
Отойдите от камеры.
Мы не разрешаем вам снимать. Уберите камеру.
Ви у громадському місці, не можете.
Уберите камеру, мы не дали вам разрешения нас снимать.
Вы не будете
Мы вам запрещаем.
За будь-яких обставин вчитель не має права підвищувати голос на дитину і використовувати нелітературні звороти.
А чи будуть враховані думки батьків, які сьогодні прийшли на її підтримку?
Значить, з огляду на те, що є звернення батьків, я думаю, що комісія Департаменту освіти та гуманітарної політики поновить свою роботу. Ми проведемо зустрічі з батьками ще раз, поспілкуємося з цього приводу.
Присутні в холі міськвиконкому збиралися увірватися в сесійну залу, але після перемовин з керівництвом профільного департаменту та міським головою натовп потроху почав розходитися.
Мені зараз треба я не можу прямо зараз.
Ну ви поговорите по бюджет. Зараз ви тут ви знаходитесь.
То я ж вам і кажу, зараз я тут, а маю бути там.
Ви можете вислухати пару батьків.
Що прийшли ініціативну групу, але це має розглядати не я особисто, є комісія, є управління освіти. Це не можна розглядати особисто.
Нагадаємо, телеканал «Антена» першим оприлюднив в ефірі аудіозаписи, де вчителька кричала на дітей у зневажливому тоні та ще й російською мовою. Очевидно, це й спричинило тиск на журналістів з боку батьків.